Замовили задню вікна. Життя цілої громади, від футболу. Там є дитячий український мультфільм, що діти зразу були. Роботу, репортажі, які ми будемо надавати звідси з цілої діаспори, він їх буде відбирати, переробляти і буде виставляти для показу для цілої всієї України, так? Щоб люди в Україні бачили, як діаспора живе, чим живе, що робить, що будує і це. Так що це є отець Лоза, один з таких самих передових, як бачите, людей, які вміють робити і не тільки духовно підтримувати нашу українську громаду, але і морально, матеріально, тому що збудувати отаке велике, я би сказав, Божий храм, це не кожному вдається. Так що я знаю, що ви маєте багато помічників, які вам допомагають тут, так? Пані Євгенія, так, вона входить якраз в ваш комітет по будівництву цього Божого храму. Ну і не тільки, може, і вона, але знаю також, що ще є люди, які і приложили свою руку, і не тільки руку, а ще і підтримали матеріально. В даний момент їх тут не всі є, тому що їх є дуже багато. Так що я думаю, що з вашої Божої і Божої і вашої ласки, і вашими силами, зусиллями цілої громади, що український якраз український народ тут, який за межами своєї рідної країни, буде не настільки відірваний, знаєте, від того всього, що ви плекаєте і наші традиції, нашу українську мову. Ну, але я думаю, глибше ви розкажете, і пан Володимир вам задасть більше запитань, що їх буде цікавити, тому що ми з вами ще будемо мати не один репортаж. І ці репортажі, звичайно, ми будемо передавати в Україну, де він буде обробляти. А в даний момент, звичайно, бажано, щоб ви більше поговорили з ним, тому що він має якісь певні запитання до вас. Добре?
Дякую. Отже, вітаємо тут до парафії Святого Йосифа. Ми є одинока церква чи церковна громада, яка носить ім'я цього патрона в нашій єпархії. Ми ним дуже тішимося, бо він дуже близький був до Ісуса і до Пресвятої Богородиці. Тут громада в Оквіл існує формально з 56-го року, але вона все була дуже мала, яких може 30-40 родин через довші роки.
Ми перебували на попередньому місці, де була каплиця, гарна, тепла, але за останні 10 років ми зростаємо. Нас зараз є 230 зареєстрованих родин, і чомусь ми приваблюємо молодих людей з дітьми, тому що в нас є двомовна програма. Так що ми стараємося і послужити україномовній громаді, але також і англомовній громаді, яка у великій мірі складається з мішаних подружж. Нам дуже залежить на тому, щоб кожна людина, яка входить через ці двері, відчувала, що вона може тут і молитися, і що ми її вітаємо. Ми недавно тому мали зустріч з одними сусідами. Одна китайка нас запросила в гості довідатися, які ці будуть нові сусіди. І вона хотіла знати, чи тут буде для неї місце. І я маю надію, що оскільки ми є церква, що наша церква, так як казав колись блаженніший Любомир, що наші церкви повинні мати відкриті двері. Так що це є наша мрія, щоб ми були відкритою громадою. І ми зараз знаходимося в дуже такому щасливому положенні, що приходиться нам будувати новий храм, новий осередок, не тільки храм, але цілий осередок, що нам вдалося його опланувати з першого дня, так, як ми собі вважали, з такими елементами, які важливі. І, наприклад, в тих перших роках, тому, скажімо, 3 роки тому, маленький хлопчина Адріан питається, йому 7 років, каже: "Отче, чи то буде екоцерква? Тобто, чи то буде церква з екологічною чутливістю?" І в тому вчаться діти вже сьогодні. І ми йому пояснили, що, наприклад, такі зайшли в нас зміни, що в додатку до церкви в нас ще є каплиця тут коло притвору. Це буде на яких 40 людей. Але коли прийдеться правити в тижні, замість огрівати цілу церкву на годину, то в каплиці буде місце, вигідне місце, і вівтар, і місце помолитися для малої групи людей. Ми попросили нашого архітектора, щоб включив багато вікон, щоб ми менше палили світла, а більше було Божого світла і в церкві, і в осередку. Так що такі, а ще одна річ є це, що ми хотіли оминати сходи, оскільки старшим людям це вже є складність, а також дітям чи матерям з візочками по сходах ходити. Так що цілий наш план є на рівній площі, крім, очевидно, святилища. І ще була така пропозиція свого часу, пані Геня пропонувала, що як ми можемо Збирати відповідні фонди, щоб це оплачувати. То є великі кошти, мільйони. І була така пропозиція, щоб відкрити тут дитячий садок, відкритий для публіки, пов'язаний з церквою, але властиво він незалежний є. І що дохід з того садочку буде допомагати нам покривати кошти цієї будови.
Плани вже по відкриттю, ну і, можливо, так як ви кажете, що у вас постійно збільшується приход, відповідно, є, можливо, плани ще там наступних якихось <laughs> будов.
Так, отже, як ви бачите, будова поволі викінчується. Ми тепер викінчуємо всередині, назовні ще мають посадити ту зеленину. Ми думаємо, що за кілька тижнів нас пустять вже до залі, і маємо намір, що до лютого вже буде цілий комплекс викінчений. Як ми сказали, ця церква – це є осередок, є церква, є заля і є культурний осередок. І воно все є зв'язане разом. Нам на цьому дуже залежало, наприклад, скажімо, наше свято Святого Йосифа припадає якраз після Різдва, в ту першу неділю Різдва. Так що наш праздник – це є на Йордан. То є перша така зустріч громадська. Ми приходимо до церкви помолитися, посвятити воду, а тоді в нас є така зима, як у вас, правда, досить така неприємна. І не треба виходити на двір, не треба переходити до іншого будинку. Ми всередині переходимо до залі, є місце і для молитви, і для громадських зустрічей, і на вечеру, і на концерти, і тим подібне. Так що ще півтора місяця, і ми вже повинні бути господарями свого нового дому. Для нас, прошу я вас, це є велике чудо. Будувати хату сьогодні то є великі видатки, і чомусь наш патрон Святий Йосиф, я не сумніваюся, що він нам тому сприяє, що він скликає людей доброї волі. Навіть та сусідка, про яку я згадував, не українка, китайського походження, вона нас запізнала і за кілька тижнів подала поважну пожертву на нашу церкву. Так що ми тим тішимося і маємо надію колись вас привітати у викінченому храмі.
Дуже дякую. Я так розумію, що, як каже пан Богдан, коробочка там буде стояти наша, правильно? IMB.
Так.
Так що будемо дивитися українські канали і про вас дізнаватися. Так?
Увага!
Архітекта ми взяли нашого українця з Лондон, Онтаріо, Микола Василько. Не що ми спеціально шукали за українського архітектора, але якраз вийшло, що наші сподівання і його Думки сполучилися, і нам вийшло, що то була добра партнерка. Ми хотіли стиль, щоб був трохи модерний і трохи такий старший, щоб пізнати, що то українська церква. Ми разом працювали з архітектором, договорилися, що нам треба, що він видів. Вийшло нам дуже гарно церкву і центр сполучений до церкви. І якраз земля так подалася, що ми могли дати садочок на долині і вихід рівно на двір, так що не виглядає, що діти є в пивниці, а виглядає так рівний вихід. То ми дуже задоволені, як то що вийшло.
Я думаю, що ви являєтесь так само одним з тих меценатів, які і матеріально приложилися для розбудови цього Божого храму, так? Я думаю,
Трошки матеріально, трохи часу.
Вона багато, багато часу.
Багато, багато часу.
Всі сходяться і допомагають, як можуть.
я чув, що ще пару людей, їм буде приємно почути про себе. Якщо ви знаєте, хто ще також допомагає вашій цій праці, які ще родини такі самі активні, знаєте, тому що громада громадою, але є завжди пару таких активних родин, які жертвують і не тільки свій час, і не тільки свої гроші, а ще вкладають серце і душу.
Чому?
Наша така парафія, що може навіть половину, більше як половина з громади зійшлися і з одним, і з другим, і з третім, чи то ліпити вареники і продавати, щоб збирати гроші, чи приходити і допомагати прибивати дерево, чи садити, чи фінансово. Я думаю, може більше як половину нашої парафії зійшлося, то навіть щоб споминати всіх, то треба.
Це неможливо, так? Звичайно, тому що бажання є, але без грошей, як ви знаєте, то не було би нічого, правильно?
Наша демографіка є цікава, що найбільша частка, найбільший склад парафіян це є тих, які мають менше 20 років. Їх найбільше є.
Молодь, так.
А потім тих, яких є в 50-х роках, їхні батьки. Так що то яка інша демографіка, як в інших церквах. Ми тим дуже тішимося. Хоча каже, нам би дуже придалося мати більше сеньорів, що мають гроші в банку. Правда?
<laughs>
Молоді мають свої видатки, свої моргіджі сплачувати.
Так. І не так багато грошей.
Так, хочу ще сказати, що ми як планували ну, цей проєкт, нам дуже залежало, щоб, як ми згадували, щоб було місце для молитви, але місце для зустрічі. Наприклад, це місце тут, це, що ми називаємо п'яца по-італійськи, знаєте, щоб як є нагода посвятити кошики на Великдень, що, і зробити цього на дворі. Є це місце, є там ще за залою, є поле досить велике, де діти можуть гратися. І також є ще одна тераса зізаду. Так що, якщо є нагода святити воду з льодовим хрестом на дворі, Ми якраз хочемо, щоб ми хотіли, щоб були відповідні місця і всередині, і на дворі, що можна було обійти навколо церкви, правда, в Страсному тижні з плащаницею. І ми так опланували і оформили з архітектором, щоб нам так вдалося. І дякувати Богові, що цей проєкт, ну, що люди його сприйняли. Бо тут також є питання, ну, як, чи громада буде підтримувати.
Так, саме основне.
Чи і я, як священик, все журюся, ну, щоб одна половина громади хотіла так, а друга не хотіла такого стилю, знаєте, то вже є роздор, і то є проблема, знаєте.
Так.
Так що ми так старалися, щоб всім було добре, і поки що відгук не тільки від нашої громади, але від сусідів і від прохожих людей є постійно надзвичайно позитивний. Від чужинців кажуть, який цікавий будинок, яка гарно обдуманий план цього осередку, цієї парафії осередку.
А чи буде, я вибачаюсь, отче, у вас футбольне поле? Бо я знаю, що у вас тут багато футболістів в громаді є, які приймають участь і в місті Торонто.
Знаєте, що вони вже зголосилися тому 2 роки назад, але те поле, що лишилося нам замале. Але ми були б прийняли таку пропозицію.
Замале трошки.
Yeah.
Ви все передбачили, тут чуть-чуть не допрацювали. Але то перша церква, я думаю, вам дасть Бог сили. Правильно, ще збудувати не одну церкву, ще більшу, кращу церкву. Я знаю, що у вас зараз немає вже більше часу, тому що вас чекають. У вас ще є, пане Володимир, якісь запитання до отця?
Та я хочу тільки побажати, щоб вистачило сил, вистачило наснаги, оскільки роботи тут дуже забагато ще.
Так.
І не тільки для вас, а й для всіх парафіян, для всіх людей, які в вашій громаді. Нехай громада кріпне, тому що треба було починати це велике щастя. І думаю, що воно буде тільки на добру якусь згадку для тих, хто починав, але й для тих, хто буде приходити, це буде такий, ну, символ, до якого вони будуть постійно йти. Тому дуже радий, що ви такого спромоглися таке щастя збудувати.
Дякую.
Я думаю, що будемо якось ще завітати до вас вже в готовий храм, так щоб подивитися, як це відбуватиметься.
Дуже радо.
А компанія IMB гарантує вам, що поширить цю всю інформацію по цілому світі.
Дякую.
Так що вам щастя, здоров'я і нехай Святий Миколай вам принесе ще більше радості, сили і це. Так само і вам. Дуже приємно було, я зрозумів, що це ваш чоловік.
Добре, не будемо затримувати, дуже
Так.
Ви пильнуйте, що він платив за ті реклами.
дякую. А як? Як? На то він у нас ексклюзивний партнер. У нас інакше не може бути.
Звичайно, що ми не то, що будемо платити, ми вам обіцяємо дати безкоштовну коробку, ту, через яку можна буде дивитися. І якщо треба, звичайно, будуть і реклами, і все. Так що ще раз дуже дякуємо.
Дякую.
Щастя, здоров'я і до побачення.
Добре.
Все.
Добре, на все добре.
Ви маєте мою картку. Якщо щось я говорю, то дзвоніть, пишіть і заходьте.
Я маю. Я маю.
Ви маєте мою картку.
Тому що нас не живе.